Посадка така тур-ендуро. В принципі, посадка зручна, якщо десь їхати е, довговато. По трасі е, зручно їхати, цей вітровик вроді стоїть, але трошки допомагає. Не так здуває е, з цього з сидіння. Бо якщо взяти мого по трасі дев'яносто сто розганяєш його, його не можна втримати, він як то хоче зловити воблінг. По-перше, мабуть, із-за того, що шипована резина, а по-друге, що ти сидиш і просто весь поток вітру тобі в обличчя, люба фура їде, і тебе хоче здуть з того мотоцикла. Крейсер у цього мотоцикла x-trail двісті вісімдесят, отак. А, можна і більше, сто десять, десь його максималка. А, ну, там зірка стоїть велика, я навіть не пам'ятаю, мабуть, зуба п'ятдесят два, може чуть менше. А це е, на підрив, е, скажімо, до кілометрів сімдесяти. Е, один в один іде. Вже пізніше, там шосту я підключаю чи п'яту, і тоді мій потрошки починає уходити, але недалеко. Так, щоб оце взяти трава десь, суха трава, пісочок не сильний, не сильне бездоріжжя, не грязюка. Асфальт він шикарно підходить, десь на рибалку виїхати, там з пасажиром навіть. Спокійно можна, він тримає, їде спокійно. Розход в районі від трьох до чотирьох літрів. Від стилю їзди, а вже ж все залежить. Що ще тут розповісти? В принципі, так само глушник обліз трошки, поржавів. Але це, скоріш за все, із-за того, що ми часто виїжджаємо це в грязь. Різкий перепад температури, і він починає це вигорати, краска ржавіть. Так більше по мотоциклу нічого не робили. Їздить. В день від п'ятдесяти кілометрів і до ста і більше мотоцикл проїжджає. Так що експлуатує по повній. Довольний повністю. Все подобається йому. Так що такі справи. Можете написати свої запитання ще по поводу мотоцикла. Є ще такий агрегат. сто десять Альфа Дельта.
Така подвеска, амортизатор, рычаги. Рама не сильно товста, але тримає. Що тут робили за кілометрів двісті? Зірку поміняли, бо на ту заскочив цеп і з'їв зуба. Щось пере це... А, і цеп поміняли. Е- покривило цеп за те, що, мабуть, не гуляє сама оська. Е- типу вивернуло його. На ямі він заскочив. Ну і два чи три рази сідав акумулятор, бо, скоріш за все, що для того, що доробили таку лампочку світла, бо це дуже погано довитягує з акумулятора. Так, в принципі, розход невеликий. Тут коробка варіатор. Вперед, назад і нейтрально. Газ. З двох сторон тормоз.
Газ вписаний.
Да, газ в техпаспорті. Є глушилка. Така для батьків, мабуть, ззаді, якщо йти за дитиною і, типа, видергувати, якщо він десь їде. Е, також можна закрутити е, газ, щоб курок газу чуть-чуть отако був. Він там до п'ятнадцяти кілометрів може розженеться, може ні. І так само викручуєш, і він своїх п'ятдесят, мабуть. Скільки ти саме більше їхав?
шістдесят сім.
шістдесят сім, почти сімдесят кілометрів розогнати його можна, в принципі.
Ну не на цій звезді.
Ну да, на меншій звізді та що штатна. На цій звізді з газу, в принципі, перевернутися можна.
сорок чотири звезды. сорок чотири, да, було тридцять сім.
сорок чотири? Бо я думав п'ятдесят зубов.
п'ятдесят два воно.
п'ятдесят два у тебе, да, а тут сорок чотири зуба. В принципі, подриває гарно.
З своєю сосискою будеш їсти чи своєю?
М-м. Малий довольний їздить.
Що?
Це виїхати, так знаєте, на природу. Те, що треба.
Просто давай кетчупа давай.
Десь в грязюку.
Ну, все твої сосиски є. Будеш?
Так що такий о квадроцикл, в принципі, немає що багато про нього розповідати.
Будеш ти?
дев'ятсот доларів ціна. В принципі, їздити можна.
За сколько ми його взяли?
Спідометр не робить, бо звізда поміняна, магнітиків немає. А так, Зрахуйте, як він швидко розогнався. В принципі, до кілометрів сорока він розганяється, мабуть, як мотоцикл. Ось візьмемо горка. Вона то по відео невелика, але витягує, бачите. Що по вивороту вправо виворот великий, а вліво його майже немає. Ну, там стоять ограничителі. Їх, в принципі, можна переварити при сильному бажанні. Є також тут типу ручника таке, якесь ставиться. Не пам'ятаю як, чесно. Якщо ви десь живете так біля поля, біля лісу, собі сіли, поїхали в лісок, проїхались. Можна по гриби, можна просто на природу. Так що таке. В принципі, в роботі, якби він в мене вдома був, в принципі, я б його експлуатував. Сюди, наприклад, ящики, можна і мішок кинути. Два ящика, наприклад, поставив, поїхав, подвіз до хати з теплиць. Так що, ну кому для чого потрібно. Так що таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд.